Розберемо чотири перевірені формули, які використовують великі бренди, маркетологи, арбітражники. Це працює як і в товарному бізнесі, так і в інфобізнесі. І легко підходить під будь-яке джерело трафіку. Facebook, Instagram, TikTok, будь-що. Формула номер один. В простонароді AIDA. Attention, Interest, Desire, Action. Це одна із найпопулярніших формул продажів. Вона використовується в рекламі вже більше ста років і досі працює. Суть проста, вона складається із чотирьох частин. Перше – Attention, захоплюємо увагу. Друге – інтерес, викликаємо якийсь інтерес. Desire – формуємо бажання і Action – заклик до дії. На екрані ви бачите приклади на різні товари. Наприклад, Attention – шовкова постіль від українського виробника. Другий крок – щомісяця понад п'ятсот комплектів постелі ми відправляємо українцям у Німеччину, Польщу, США та інші країни. Це інтерес. Desire навіть з доставкою вона на тридцять відсотків вигідніша за закордонні бренди. Ну і Action – заклик до дії. Тисніть у магазин.